Посилаючись на Уолл-стріт, зараз є прогнози, що 3500, хтось сказав, Macquarie Group, здається, сказали, це третій квартал, уже ми побачимо 3500. Ну, вони прогнозують, це не так, що обов'язково це буде. Bank of America каже, що протягом 18 місяців 3500 реально. JP Morgan задав таке риторичне запитання своїм клієнтам: а чому б нам і не поговорити про 4 тисячі за унцію? І передумови якраз для цього є, бо ми бачимо, що відбувається хаос у світі, бо світ хоч як і готувався, а все одно не повністю готовий до такого перебігу подій. Ми бачимо геополітичні проблеми, все це протистояння там трикутника Росія, Китай, Сполучені Штати, це нікуди не дінеться, і всі країни, які там не дуже дружньо налаштовані до Сполучених Штатів і Європи, і до західних цінностей, я думаю, що продовжать активно купувати золото, бо ніхто не хоче повторити долю російських золотовалютних резервів, які були в доларі, і тепер ними не можна користуватися. Тому, я думаю, попит на золото, він буде збережений.
Тобто